На Оболонській набережній ніде яблуку впасти, малеча розминається разом із спортивними кумирами, бігає та радіє зустрічі із зірковими спортсменами. Ті роздають автографи та пропагують улюблені види спорту.
В цьому році ми присвячуємо миру цей заход, святкування Олімпійського дня. Також через 2 дні святкування 120-річчя Міжнародного олімпійського комітету. Тому ми об'єднуємо це, тому що олімпійські цінності – це завжди це мир, це єднання. Тут і будуть водні види спорту, також будуть різні забіги, конкурси, вікторини, де діточки будуть змагатися. Уже я бачив, там йдуть змагання в різних видах спорту.
Когда я была маленькая, не проводились такие уроки. Вообще как-то к спорту относились, ну, не до того было. Очень тяжелая ситуация была в стране. Но сейчас я очень рада, потому что есть такая возможность привлечь маленьких деток, которые имеют возможность посмотреть на звезд мирового уровня, на спортсменов, которые чего-то достигли и которые, может быть, будут брать с них пример и будут приходить в эти виды спорта и развивать его.
На олімпійський урок свою вправність прийшли показати і старожили спорту. Серед них ось ця молода душею Надія Яценко. Їй 72, акробатикою володіє як справжня молода чемпіонка. Каже, жодного секрету, лише постійне тренування та наполегливість.
Сюди я приїхала, щоб підтримати молодь і показати, що наше покоління іще здатне брати участь. І тому я трішки показала, на що я здатна, але це далеко не все.
Загалом на так званому олімпійському уроці змагання проводять на суші, воді та повітрі. Найбільше серед них представлено саме водних видів спорту – плавання, парусна регата, веслування на байдарках.
Більше заходів відбуваються на воді і саме поруч з водою. Починаючи від регати, заканчує відкрите плаванням на воді і змаганнями. Ми хочемо показати і презентувати в першу чергу спортивну набережну, яка є в нашому місті, на якій можна займатися багатьма видами спорту.
Це необхідно в майбутній професії моряків, які будуть в майбутньому керувати судном, які будуть помічниками капітанів, капітанами.
Зважаючи на нелегкий час для країни, саме спорт розвиває патріотизм і силу. У цьому переконаний бронзовий призер Олімпійських ігор з стрибків у воду Ілля Кваша. І додає, відчуття справжнього олімпійського п'єдесталу ні з чим не порівняти.
Когда ты стоишь на олимпийском пьедестале, это ни с чем не сравнимые чувства. И когда поднимается твой флаг, ты понимаешь, что ты не зря работал там эти 10, 15, 20 лет, бывает, люди, да, идут к олимпийской медали, потому что олимпийский пьедестал, он самый главный в карьере любого спортсмена.
До спортивного уроку долучились і політики. Разом із дітьми взяли участь у символічному забігу. Однак першими фінішу їм дістатися не вдалося. Дітлахи перегнали навіть Сергія Бубку. Можливо, саме хтось із них в майбутньому стане чемпіоном. Леся Кисарчук, Ігор Коркодим. Новини УТР.